Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьогодні народний артист України Павло Зібров випустив оновлену версію своєї легендарної пісні «Хрещатик», яку написав у співавторстві з Юрієм Рибчинським ще в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році.
Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати, бо хрещений батько мій, то хрещатик, то хрещатик.
У новому варіанті пісні змінені слова та сенси. Тепер Павло Зібров співає «Я і друзів розумів, і ворогів не зміг прощати». А в кліпі знялись музиканти військового оркестру восьмого навчального Чернігівського центру Державної спеціальної служби транспорту. Прем'єра оновленого «Хрещатика» присвячена вже ж Дню Києва. Столиця святкуватиме двадцять шостого травня. Втратив зіркових друзів, але не зневірився у шоу-бізнесі. Один із головних інсайдерів українського шоу-бізу, продюсер музичної платформи Геннадій Вітер, відверто розповів ЖВЛ, як розчарувався в Олегу Виннику, якого називав близьким другом.
Велике розчарування, єдине розчарування, і ти вважав людину насправді там близькою людиною. Але після вторгнення ця людина просто зникла. І коли через моїх друзів він передав, що Гена мені навіть не телефонує, перше, у мене немає його нового телефону, який він змінив буквально там за два чи за три дні. По-друге, я намагався списатися з людиною, з якою він живе, з Таєю, яка мене відповіла, насправді, повідомленням через сім з половиною місяців, на яке я вже не відповів, бо я розумів, що мені це просто не цікаво. А Олег, на жаль, виявився просто слабкою людиною, який не зміг підтримати своїх друзів.
Подейкують, що саме Вітер перейшов дорогу колишньому кращому другу Винника і став дискоменом. Геннадій чутки не підтверджує, хоча схожість його з таємничим артистом, що ніби продовжує справу короля усіх вовчиць, очевидна. Натомість сміється з приписаних йому у ЗМІ романів.
За останній місяць мені, значить, переписали такі романи. От, за останні, да? Значить, Меловін, Олег Кензов, Олег Винник, Слава Дьомін. І підходить до мене Настя Приходько і каже: чувак, а у тебе роман з мером Дніпра. Я говорю, а хто там мер? У мене романи за всіма. Люблю всіх.
Хто насправді кохання Геннадія, невідомо, але тільки нам зізнався, що має двоє дітей.
Ніколи ніхто їх не буде бачити. Тільки близькі люди, які, ну, мають на, на це право.
Натомість загалу відомо про спільну дитину з Настею Каменських, бо колись покумувалися.
Для мене це близька людина. Її я буду підтримувати, а його того, того, того чоловіка ні, категорично ні, бо теж вважаю, що він, ну, не робить якісь там правильні речі по відношенню до, до нашої країни.
Мова вже ж про Потапа, а от про Андрія Данилка Вітер розповідає зовсім несподівано.
Ми один одного дуже гарно підтримуємо. У нас постійно там телефони, месенджер розриваються такими картинками, там вітаю з днем огірка.
Та це в переписці, наживо Вітер при ньому ніяковіє.
Коли саме Віра проходить десь, я отак зажимаюсь. Я не розумію, чому. Андрій завжди з цього сміється. Говорить, тут, ну ти що,
Попри все, Вітер продовжує збирати на одній сцені у проєкті «Музплатформа» топових виконавців, аби об'єднати українців та здивувати неочікуваними дуетами, прем'єрами та улюбленими хітами. Макс Барських, Дорофєєва, Артем Пивоваров, Меловін, Кола, Велбой, Приходько та багато інших підготували чимало музичних сюрпризів до Дня Києва, які можна буде побачити вже двадцять шостого травня о двадцять третій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна в концерті «Музична платформа України».
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.